Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні 2 години працюватиму для вас. І розпочнемо з новин міжнародних і долучаємо вже до ефіру Богдана Ференса, експерта-міжнародника та кандидата політичних наук. Пане Богдане, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
З вашого дозволу почнемо з новин, які ми чули щойно в ефірі, про те, що лідер Китаю Сі Цзіньпін, попри інформацію, що, можливо, він не буде 9 травня у Москві, таки приїде до Путіна, причому перебуватиме там з кількаденним візитом. Хтось говорить там з 7 по 10 травня. І, очевидно, запланована якась робота така більш ґрунтовна і спілкування більш ґрунтовне. Скажіть, будь ласка, наскільки очікувано саме зараз, що ось такий довготривалий візит буде лідера Китаю, про що можуть лідери говорити? Ну і насправді в контексті того, що вся Європа відмовляє своїх лідерів їхати саме 9 травня, такий жест від Сі, очевидно, теж важить.
Ну, я думаю, Китай, тобто він завжди займав свою позицію в зовнішньополітичних питаннях і в тих пріоритетах, які вони для себе визначають. А зараз на фоні того, що загострюються відносини між Сі Цзіньпіном і Трампом, між США і Китаєм, торгівельні бар'єри, війни, зближення частково, да, між Росією і Китаєм, воно виглядає як альтернатива, знову ж таки, домінуванню Сполученим Штатам Америки. Тому, власне, і я думаю, в цій логіці Сі Цзіньпін приймає таке рішення. Це перше. Друге, все ж таки, в 23-му році, якщо не помиляюся, вже був візит його у Москву, тобто так, і вони там намагаються поглиблювати співпрацю, на жаль, в різних сферах. І це означає, що, да, ризики, виклики, вони лише будуть зростати, тому що в найближчий час навряд чи можна очікувати перезавантаження відносин між Китаєм і Західним світом, назвемо це так, особливо Сполученими Штатами Америки. А це означає, що Китай буде далі, скоріш за все, на жаль, підтримувати Росію, визначаючи її як такий лом, таран, особливо в напрямку західних країн і Сполучених Штатів Америки. Хоча після загравання Трампа з Путіним, можливо, були певні очікування, що кон'юнктура дещо зміниться. Водночас, я не думаю, що в Піднебесній очікують, що знову ж таки якесь відбудеться суттєве перезавантаження відносин. От, власне, це в цій логіці потрібно розрізняти дії, вчинки керівництва безпосередньо зараз Китаю. Ну і, власне, не забуваємо, що Китай – це комуністична партія, і домінування також і <clears throat> історичний контекст, наратив, він також є в певному вимірі, да, об'єднавчий, тому що ми пам'ятаємо, що, да, Радянський Союз, Китай вже за Мао Цзедуна, тобто там були також різні етапи зближення взаємовідносин або навпаки дистанціювання. Тому, власне, цей певний наратив, він також слугує певною прив'язкою у двосторонніх відносинах між державою-агресоркою і Китаєм.
Так, принаймні будемо очікувати підсумків вже цієї зустрічі. Я зараз про Путіна і Сі Цзіньпіня. Попередньо у Кремлі кажуть, що вони планують підписати міжурядові та міжвідомчі документи. Ну, для нас, на жаль, підтримка Китаєм Російської Федерації, зокрема у війні, яку розв'язала Російська Федерація, на жаль, не новина. Єдине, що так, ступінь цієї підтримки, очевидно, до кінця нам невідомий і дуже хотілося би, аби він не поглиблювався. Повернімося до інших лідерів Європейського Союзу, які також попередньо обіцяли приїхати на запрошення Путіна на Красну площу, на цей парад. І цікаво, що, наприклад, той самий Фіцо то попередньо говорив, що не зможе, потім прихворів, потім знову начебто підтверджує, що може. На вашу думку, як от можна оцінити ось це таке лавірування, зокрема Фіцо, між тиском, який чинить Європейський Союз, і бажанням догодити Путіну?
Ну, оцінити можна тим, хто знає Фіцо безпосередньо. Тобто це політик, який заради своїх корисних інтересів ладен на різні такі маневри. А це слугує якраз прикладом такої маневровості Фіцо. Дійсно, Словаччина держава-член ЄС, держава-член НАТО, але в той же час Фіцо безпосередньо намагається таким кроком дипломатичним показати свою лояльність вчергове Путіну, його оточенню, ну і в той же час для себе виторгувати щось, так як це робить Орбан, наприклад. Тобто вони ж отримують певні гешефти від такого формату лояльності. От, власне, таким чином Фіцо намагається це отримати. Ну, плюс, знову ж таки, частково наратив, потрібно також розуміти, що він грає свою роль, тому що Фіцо представляє так звану соціал-демократичну партію, яку, в принципі, виключили з партії європейських соціалістів після того, як вони почали досить неадекватно себе поводити, але в той же час електорат і словаки, які безпосередньо голосують за цю партію, особливо старше покоління, воно ще також керується тими паттернами, які, да, існували раніше в контексті Другої світової війни. Тому, власне, це він також використовує як таке певне прикриття для того, щоб закрити свої, з одного боку, політичні, з іншого боку, можливо, енергетичні або якісь економічно-бізнесові інтереси, перебуваючи в Москві, якщо він все ж таки зважить.
І схожа непроста ситуація з президентом Сербії Олександром Вучичем. А він розповідав, що там дав слово Путіну тощо. Ну і тут цікава реакція Європейського Союзу, тому що речник Єврокомісії говорив, що дуже би хотілося розраховувати на Сербію як на надійного партнера. Нагадав, що Сербія подала заявку і веде переговори про членство у Європейському Союзі. Ну і, очевидно, відносини з РФ не можуть бути звичайними на тлі неспровокованої і невиправданої агресії, яку розв'язала і розпочала РФ проти України. Але про якісь чіткі наслідки від такого візиту наразі не йдеться. Якими вони можуть бути і чи зважатиме на них Вучич?
Я думаю, що не зовсім. Чому? Тому що, ну, по-перше, Сербія не є державою-членом ЄС, на відміну від Словаччини, так? І навіть для Словаччини, для там Орбана, Сіярто, міністра закордонних справ Угорщини, це також не показник, на жаль, подекуди, так, коли Брюссель, там наднаціональні інституції, а їхні лідери заявляють свою незгоду з тими чи іншими діями. Це перше. А так як Сербія не є державою-членом Європейського Союзу, ну і, власне, НАТО також. І я думаю, Вучич, в принципі, розуміє контекст і навряд чи сподівається, що допоки він там прем'єр, Сербія стане державою-членом ЄС, тому що, якщо я не помиляюсь, 2011 року вони там подали заявку на членство, але, як ми бачимо, прогрес не зовсім такий видимий в цьому напрямку. Тому Вучич – це також політик, який демонструє, хоче демонструвати свою лояльність Кремлю. Це перше. Друге, також грати на тих певних наративах, які також присутні в Сербії, до речі, в контексті Другої світової війни 9 травня. І тому він буде визначатися. Хоча, з іншого боку, намагається, як і Фіцо, маневрувати, тому що зацікавлений все ж таки у співпраці з Європейським Союзом і з європейськими країнами, у тій співпраці, яка дає йому вигоду безпосередньо і політичну, і, знову ж таки, фінансово-економічну.
Вся історія довкола 9 травня і неможливості, наприклад, ну про це говорить Володимир Зеленський, гарантувати безпеку іноземцям, які їдуть, На цю дату на територію Російської Федерації. Очевидно, що вся ця якась гарантія, не знаю, наскільки можна їй вірити, з боку РФ має бути, так, тобто країна, яка приймає, має забезпечити цю якусь тишу тощо, але ми не можемо не припускати, що і провокації певні з боку Російської Федерації можливі, аби надати цьому значення, привернути увагу і знову вкотре, ну, наприклад, звинуватити Україну, не знаю, там в дронових атаках тощо. Наскільки такий сценарій імовірний, як він може спрацювати?
Ось це, до речі, дуже небезпечно. Це дійсно те, про що я одразу подумав, коли, да, ці всі речі почали в публічний простір проникати. Чому? Тому що в різних відділах і там КГБ, да, зараз це ФСБ, і Служби зовнішньої розвідки, і в інших там таких методичках, в принципі, такі провокативні речі, які потім покликані маніпулювати не лише там медійною складовою всередині Російської Федерації, але й користуючись там присутністю делегатів з інших країн, переважно незахідних, також поширювати таку інформацію. Тут потрібно дійсно нам по можливості якось превентивно на це реагувати, тому що таке може бути, на мою думку, і це ризик того, що, ну, наприклад, да, якщо Сі Цзіньпін буде, Китай – це гравець глобального масштабу. Тому тут варто враховувати всі потенційні такі сценарії, які можуть використати в державі-агресорці для того, щоб у чомусь нас звинуватити.
Дуже хочеться, щоб певне критичне мислення зберігали наші партнери у разі, якщо такий сценарій буде зреалізовано, щоб не вдалося Путіну ні в який спосіб ввести в оману якраз наших партнерів і щоб це ніяк не вплинуло на підтримку для України. Ще одна важлива новина дня сьогоднішнього – це візит президента України до Чехії. І з того, що я бачила, десь останні 2 роки не встигав, не складалося приїхати таки до цієї країни, при тому, що президент цієї республіки, як на мене, демонстрував останнім часом надзвичайну підтримку. Хочу нагадати, що і чеська ініціатива, яка мала на меті збирати по світу такі потрібні для нас артилерійські снаряди натівського калібру. І тут лише зараз цей візит став можливим. Наскільки це важить, що тривалий час не було саме цієї країни в планах президента, а ось нарешті маємо таку зустріч.
Чехи молодці, і президент у них молодець, дійсно. Тобто це така стала, прогнозована підтримка, тому що є розуміння, так як у президента Чехії бекграунд мілітарний, тому він якнайкраще розуміє контекст, необхідність, наші запити, потреби, і він є хорошим адвокатом, до речі, наших інтересів також всередині європейських структур, але натомість він не лише один президент, тобто це ж потрібно, щоб склалась відповідна політична коаліція також на рівні уряду. Тому, власне, цей візит є важливим, дійсно, таким офіційним робочим візитом, який допоможе поглибити співпрацю, на мою думку, особливо в ці зараз часи певної невизначеності з боку Сполучених Штатів Америки. І все ж таки Чехія – це та країна, яка також впливає на центральноєвропейські східні країни. Да? Тобто, тому тут якби, да, поглиблення цієї співпраці може бути певним стимулом і можливістю для комунікації з сусідніми країнами безпосередньо, які ближче до нашого кордону, які подекуди грають більш навіть важливу роль у переконанні більш західних країн європейських у тому, що Україну потрібно підтримувати.
До речі, мені видається дивним почасти відсутність Чехії або її представників, ну я не кажу зараз, тобто не лише президента, а, наприклад, іншого рівня чиновників на зустрічах, які були у Лондоні. Ну, тобто було низка таких самітів різного формату, де чомусь, ну, дуже оперативно їх збирали, щоправда, і переважно це, ну, країни Балтії були відсутні, і та сама Чехія, попри її, як ви сказали, вагомий внесок у підтримку, конкретну таку, знаєте, збройну підтримку України. Чому так відбувається?
Я думаю, що це подекуди дійсно через те, що певні формати передбачають, що координацію дій ведуть лідуючі країни, називаємо це так, і лідери цих країн найпотужніших у економічному, мілітарному, політичному впливі безпосередньо. Тому ми і бачили Великобританія, Франція, ну, з Німеччиною був і залишається певний контекст, тому що у них післявиборчий період і ще там не призначений був новий канцлер, тому певні були моменти також паузи, але натомість я думаю, що коли мова йшла, а це мова йшла безпосередньо про Сполучені Штати Америки, Трампа, комунікації, які були з росіянами, і реакція європейських лідерів, то тут насамперед дійсно збиралися ключові лідери європейських країн, і не завжди, мабуть, формат передбачав участь усіх, щоб більш швидко було, ефективно, скоординовано. Але натомість важливо також передбачати якраз залученість наших найбільших адвокатів, хоча подекуди, можливо, вони не мають той потенціал там фінансово-економічний, військовий, як більш західні країни, але натомість вони відіграють подекуди також ключову роль в розумінні реалій і небезпеки з боку Російської Федерації.
У нас лишається буквально хвилинка. Я хочу таки коротко запитати про тези, які сьогодні долинули з Кремля. Я про слова диктатора Путіна. Він дав інтерв'ю одному зі своїх пропагандистів і, зокрема, там сказав, що ядерну зброю, напевно, не доведеться застосовувати, і сказав, що примирення з Україною неминуче. Для вас про що ці слова? Про що вони свідчать? Чи помінялося щось, чи визнав якусь неможливість захопити Україну Путін?
Я не думаю, що він щось визнає, тобто це гра, в яку вони грають протягом тривалого часу. З одного боку мир, миролюбивість в лапках, так, яку вони хочуть ілюструвати через бомби, там, ракети, які вони скидають, каби на наші українські міста, але натомість наративи, які подекуди, на жаль, лягають в політичних медійних просторах багатьох країн, незахідних переважно. Тому, власне, це якраз під 9 травня, я думаю, така риторика, яка, знову ж таки, можливо, ще на Трампа і його адміністрацію спрямована, мовляв, ну от, подумаємо, можливо, про мир у майбутньому, да, але це лицемірство, і це потрійна навіть гра, а не подвійна, тому що ця людина далека абсолютно від того, щоб приносити якесь примирення, так точно.
Дякую. Богдан Ференс, експерт-міжнародник і кандидат політичних наук, був з нами на зв'язку. І очевидно, що звертати увагу на ті чи інші тези, які озвучує диктатор Путін, певною мірою треба з такою, я не знаю, потрійною обережністю і розуміти, для кого він промовляє те або інше. Часто це справді для наших партнерів. Ну, тут, звісно, насамперед йдеться про Трампа, якого, як ми бачимо, вдається в тій чи іншій мірі Путіну якось зачарувати, я так, мабуть, це скажу. Ну, але на тлі подібних повідомлень і того, що президент перебуває в Чехії, вже анонсував такі дуже позитивні новини саме у сфері підтримки української ППО, я хочу сказати, що от Нью-Йорк Таймс написали, що Україна отримає модернізовану систему ППО «Петріот», яка раніше базувалася в Ізраїлі, і також Німеччина або Греція можуть передати ще одну установку. І зараз про це йдуть переговори. І скажу, що посадовці відмовились коментувати ставлення Трампа до рішення передати більше систем «Петріот» Україні, а також не уточнили, чи ухвалили це рішення після вступу Трампа на посаду, чи це було ще раніше. І про постачання цих систем раніше не повідомляли. А ось Радник Ради нацбезпеки Білого дому говорив, що адміністрація президента США не розголошує деталі щодо кількості чи розміщення таких систем, а Міноборони США заявляло, що Україні продовжують надавати зброю в межах раніше затверджених пакетів. Наразі Україна має 8 систем «Петріот». За деякий час ви почуєте свіжий випуск новин, а тоді повернуся з новою темою.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.